Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися таке питання. Що ж очікує Росію у 2023 році? Давайте подивимося, що ж очікує на великую державу Росію. Що ж очікує на Велику Росію у 2023 році? Так, ну, вообще загалом, давайте так подивимося, загальна така, на що очікувати Росії у 2023 році. Так, загальна така. Ви всі бачите, це п'ятерка пентаклів. П'ятерка пентаклів говорить, що це криза, що це втрати, втрати ресурсів, втрати можливостей, втрати чогось того, таку, ну, всього матеріального. Це бідність, це, ну, втрата людські, да, втрати, це от, ну, така втрата всіх ресурсів, бідність. Одним словом, це карта бідності. Боже, люди добрі, дивіться. При вас карти витягую, говорю. Башня. Говорить про крах. Крах Великої Росії. Ой. На що, до чого боролися, на те й напоролися. Так, що ж тут іде? Що ж буде? Давайте так, інше питання, вже не хочу. Вже тут по двом картам розумію, що будуть втрати великі. Які ж процеси відбуватимуться в економіці? Давайте подивимося. Економіка Росії у 2023 році. Економіка Росії 2023 рік. Вони, ну, рухаються, рухаються. Це карта руху. Куди рухаються? Зараз ми відкриємо карти. Рухаються до економії, рухаються до чогось нового. Тобто якісь, можливо, нові пропозиції якісь у них будуть. Але вони, тут іде рух до економії. Тобто стримання фінансів і Поки що ми тримаємо, не роздаємо, а тримаємо. Ну, тобто, в нас немає вже нічого. У нас є оце, все своє ми держимо при собі. У нас нічого немає. Да? Що економіка в Росії? Воля карта говорить про ну, те, що якісь, можливо, таких глобальних обмежень, можливо, і не буде. Але країна, ну так, стримано по фінансам, бачите, по четвірці пентаклів. І якийсь у них іде такий тупік, начебто. Тупік, ну, не знають, як розвиватися далі, не знають. Так, по економіці, що тут? Ну, тут якісь, знаєте, успіхи, в принципі, у них ще щось і є. Якісь такі приємні моменти, оборону, тобто тримають оборону. Ну, маніпуляції. Маніпулюють вони всіми і всюди. Але стримано. Ну, поки що можливо для такої великої країни санкції. А чи давайте так спросимо, чи працюватимуть санкції проти Росії у 2023 році? Чи працюватимуть санкції, світові санкції проти Росії у 2023 році? Чи вони працюватимуть, чи, можливо, все там буде так тихо і мирно? Ну, да, будуть такі агресивні, і, ну, їх буде багато, швидкі, ну, такі настроєні ворожнечі, як кажуть, будуть. Планують також на 23-й рік, санкції планують. Але, знаєте, тут якось все ж таки якийсь буде, бачите, обіхід буде. Щось і вашим, і нашим, як кажуть. Допомога якась ітиме. Що ж це за допомога? Від кого? Колесо фортуни, королева пентаклів і страх. Ну, вони тримають щось в руках, вони щось, можливо, будуть десь якось просочуватися, будуть продавати щось, можливо, щось в обхід. Через страх, через страх. Але, ну, якісь движення в них будуть. Але ми тут і бачимо ще, що тут йде також рух втрати, рух втрати. Тобто, ну, діють, обмеження на них діятимуть.
Щось, можливо, дозволятиметься, але, ну, тут рух до втрати буде. Тобто якісь рухи стосовно того, що вони будуть обмежені, то будуть. Але не повністю, я б сказала. У них, бачите, по шестірці пентаклів тут йде така, ну, от, стабільна, ну, гармонія, да? Гармонізація йде по фінансам, начебто щось і забирають, не дають, а щось трішки дають. Якось, але потрішку якось йде, такий процес йде. Так, що ж по цілісності Росії? Що ж у них там буде всередині? Чи буде зберігати Росія свою цілісність до кінця 2023 року? Чи збереже Росія свою цілісність? Як кажуть, там буде розпадатися, чи що, щось такого плану. <clears throat> Якісь контролюються процеси, ці будуть контролюватися. Ну, бачите, будуть на плаву триматися, урівноважувати цю ситуацію, стримувати її. Але все ж таки, бачите, буде начебто якихось три, можливо, регіони, які, можливо, якось будуть і не дуже в собі, ну, триматися Росії. Зараз подивимося. Щось, якісь дії в напрямку цьому будуть. Переговори якісь ідуть. Щось небажання чогось, несприйняття. Дивіться, тут, бачите, несприйняття емоційне політики Путіна. І тут йде боротьба. Тобто тут, як знаєте, як вроді начебто виходять, ну, по типу протести якісь, протести серед населення. Протести серед населення, чи серед тих країн таких, які приєднані, оцих республік, чи як воно там називають. І щось таке по сонечку. Що ж тут по сонечку? Військові. Ну, якісь будуть. Ну так, ще я думаю, що вони будуть триматися. У них тут все ж таки правосуддя якесь буде. Будуть, дивіться, імператора, страх і правосуддя. Тобто тут стримуватимуть, максимально стримуватимуть цю ситуацію. Влада буде, ну, стримувати. Хто буде там протести, але влада буде стримувати це все. Тому я не бачу такого прямо, знаєте, розпаду, прямо, що вона розпадеться на скількись частин. Так, покажіть мені цивільне населення Росії. На що їх очікує 2023 рік? Для цивільного населення, яким буде 2023 рік? Покажіть, будь ласка. Влада то зрозуміло, да? Яким буде цивільне, що буде для цивільного населення у 2023 році в Росії? А якась буде розхитування ситуації, щось вони будуть, ну, така нестабільність, двійки це, знаєте, така як потрібно буде варірувати, гнучкість мати, підлаштовуватись під щось, під ціни, тут матеріальні, тобто пентаклі – це гроші. Тобто, ну нічого, в нас на те немає, будемо купувати те. Знаєте, і отак регулювати начебто будуть, іменно грошові. Не дуже будуть емоційно настроєні, але, ну, триматимуть емоції при собі, триматимуть. Ну, ситуація так, знаєте, ну нормальна, як кажуть, як начебто. Але по дияволу все одно їх будуть качати. Їх будуть качати, качати і качати. Тут рух іде, знову колісниця. Куди в нас тут колісниця до змін іде, до трансформацій. По дияволу і до обмежень. Тобто в них будуть дуже великі обмеження. Вони прямо будуть, знаєте, економити на всьому, обмежені в діях, нікуди не поїдуть, нікуди не полетять. Такі, знаєте, обмеження стосовно передвіження. Ну, щось будуть там по типу такого показувати свою майстерність, тобто піднімати свою економіку, свою працю, своє оце тут внутрішнє. Але обмеженість у них буде, бачите, дуже велика. Санкції будуть все ж таки давити. Так, успіх, успіх. Ну, дивіться, успіх у них такий. В чомусь і буде. Але колесо фортуни обернеться тим, що дуже у них емоційний стан буде нікакашний, можна так сказати. Нікакашний.
Якось буде тишком-мишком. Буду дуже згадувати минулі роки, і прямо серце розриватиметься у них. Їм потрібна буде фінансова допомога якась, ну, фінансове, тобто забезпечення. Вони будуть страждати від, ну, така економія буде чересчур велика. Але бачите, чи будуть, давайте спитаю, якісь внутрішні в Росії в 2023 році внутрішні якісь конфлікти? Чи будуть внутрішні конфлікти в Росії в 2023 році? Що по внутрішнім конфліктам щось буде? Ну, все буде так, як і було зараз. Все буде так, як і було. Нічого в них там не буде. Тобто, як би тут, як кажуть, агресивність, яка, як тут швидко все б не відбувалося, але буде так, як і буде. Вони будуть кожен в своїх домівках, кожен при своїх інтересах, як отшельники. Тобто ніяких змін тут не буде. І знову дивіться, карта смерті йде, тому що тут трансформації йдуть, щось буде у них по-іншому, якось їм там сподівання, зірка, боже, самі старші аркани. Ну, на все їхнє внутрішнє. Бачите, вони сподіваються на майстерність, на свою працю, на свою роботу. Вони будуть піднімати своє лади седани і все остальне. Ну і все. В принципі, в них тут дуже нічого і не очікується. По правосуддю, ось дивіться, по правосуддю шанс на збіднілість, тобто бідність, на втрату ресурсів, на втрати. Тому я не бачу тут таких внутрішніх конфліктів, нічого не бачу. Горбатого, як кажуть, і могила не виправить. Тому дякую, хто дивився це відео. Ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалось чи ні. Підписуйтесь на мій канал. Будемо слідкувати, що ж там все ж таки буде відбуватися. Але перше те, що ми побачили, це перша карта, це бідність, втрата, яка випала прямо на Росію. Тому все ж таки санкції будуть діяти і процеси будуть відбуватися. І безкарно це, ну, не залишиться. Тому що закони природи, Всесвіту, вони такі, які те, що отримав, чи те, що зробив, те й отримав.
Під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал. Буду рада бачити вас і там. Тому на все добре. Слава Україні! Героям слава! Україна перемогла! Не сумнівайтеся. Дякуючи ЗСУ.